Проспект Олександра Поля, дев'яносто. Тут замінюють аварійну ділянку водопроводу. Довжина цієї частини водогону дванадцять метрів.
Міняємо водогон діаметром сто вісім міліметрів, будемо міняти на пластик, у якого гарантія сто років. Який краще, в ньому не залишається бруду, внутрі не накопичується, не накопичується.
Протягом дня до комунального підприємства «Дніпроводоканал» надходить до шістдесяти заявок.
Заявки ми намагаємося в- лік- е, закривати день у день. Ну, є такі інколи заявки, що пер- перехідні, але це, це рідко.
Починаючи з першого червня до підприємства надійшло майже п'ять тисяч заявок. Укриття ліцею номер сто сорок два одночасно може прийняти тисячу сорок дев'ять осіб. Тут облаштовані місця для сидіння, вбиральні, є аптечка та запас питної і технічної води.
У нас є кімнати для психологічного розвантаження для дітей, є кімната, якщо люди будуть з тваринами також. І є кімната для, е, з дітьми маленькими, для немовлят, там є для пелінання місце.
Укриття працюють цілодобово.
Є все, що необхідно, щоб е, необхідно для укриття. Є показчики і на вулиці, і в- в приміщенні, по- згідно яких можна легко знайти вхід до укриття. Є запасний вихід.
Перечекати небезпеку тут можуть як учні і вчителі закладу, так і місцеві жителі.